Це свято наближає нашу перемогу, тому що для нас зараз це найважливіше – мирне небо, перемога України і щоб всі наші захисники повернулись додому живими та неушкодженими. Благодійний тур «Воля» триває сьогодні в Трускавці, дев'ятнадцята нуль нуль, Палац Шевченка. Михайло.
Христос Воскрес! дев'ятнадцята тридцять, але дев'ятнадцята нуль нуль хай всі приходять, правильно? Да. Е, дуже приємно, що сьогодні в такий ми вибрали спеціальний день, щоб приїхати до спеціальних людей. В найкращому місті, місті здоров'я, місті зустрічі, місті кохання, місті Трускавець. Тому всіх запрошуємо дев'ятнадцята тридцять на наш благодійний тур «Воля». І будемо разом святкувати День вишиванки. І дуже приємно, що цей день саме народилось у нас на Буковині, який почали визначати вся Україна. Оплески Буковині!
Пан Михайло, це наші вишиванки за кордоном, коли ми виступаємо в такому одязі національному, це дуже красиво. І скажу, що сьогодні багато людей одягнули вишиванки. Трошечки піднімаємо собі настрій, нам потрібен позитив, незважаючи на важкі часи, трошки відволіктись від поганих думок. Тому приходьте на концерт, будуть класні пісні і про кохання, про батьківщину, про рідних. Кожен з вас знайде пісню про себе. А тим більше два артисти, не один, а два в одному концерті. Я Катерина Бужинська та заслужений артист України з прекрасним тембром голосу, улюбленець жінок та свій серед чоловіків Михайло Грицкан.
Ми до вас е, їхали дуже довго і зробили рівно сто тисяч кроків. Поїхали!
Підходьте ближче.
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою.
п'ятнадцята тридцять. А зараз поруч із нами поспішайте всі до нас.
Є.
Квиточки на